З Днем вишиванки, дорогі друзі!
Щаслива, що я українка. Дуже обожнюю цей день, День вишиванки, коли всі українці одягають цей наряд.
Ця ж вишиванка старовинна, вона із скрині. Оця вишивка зроблена ще моєю бабусею. Це вишиванка центральної України.
Жовта фарба.
Сонечко.
Сонце. Воля, щастя. Зелена.
Трава зелена, травичка, природа.
Молодість, буяння весни.
Лариса Дмитрівна, вона оці картини там вишиває. Там робота, яка 3 роки, 4 роки те саме виконується.
Дякуєм, що нині зранку одягнули вишиванку.
Слава нашим ЗСУ, що ми сьогодні тут, що ми святкуємо цей день. І дай Боже, що наступний день вишиванки ми будемо святкувати під вільним, мирним українським небом. Тому слава нашим
Вишиванка – це наш генетичний код. Так давайте не втрачати цього достойного коду і нести його гідно.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку.
Вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала. Вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала.
Днем вишиванки, здоров'я,
миру!
Вперед до перемоги!